Всім доброго ранку. До нас приїхав Lovol 504, комплектація CNC з колісними противагами. Але суть цього відео показати вам стан, в якому приходить Lovol 504 з Китаю. Тобто це абсолютно зібраний трактор, в якого зняті передні противаги, крила, причому мости все зібрано, все заправлено, все залито. Подивіться, колеса, зняті колісні противаги. Комплектація з додатковим ресівером, тобто гідробак додатковий. Бачите, розподільник, важель, гідроциліндри, вал відбору потужності закритий, омивач, розетка. І в кабіні показую вам. Бачите, все в плівках, все в целофані. Люк, магнітола, кондиціонер, все запаковано. Трактор заходить на предпродажку, все збирається, перевіряється. Але найголовніше, кажуть, що на цих тракторах не можна переключати передачі на ходу. Та все просто. Тут взагалі жодних проблем. Сідаєш, зачиняєш двері. Дивіться. Вмикаємо понижений ряд. Перевіряємо. Ось, вмикнув. Так. Перша. Видно, да? Реверс. Є. Тут перша передача. Беру в іншу руку. Починаємо рух. Видно, трактор їде, так? Друга. Трактор далі їде. Третя. Ну, на себе не зовсім зручно, але при цьому. Четверта. Ви чули хрускіт коробки? Це стандартна коробка в ловолах, які продаються в Мотостор. Третя. Чули хрускіт, ні? А що таке? Де хрускіт? Друга. Перша треба, перша. Їдемо. Перевіряємо назад. Перша, да? Тобто тут рух. Друга. Хрускіт хто чув? Хто чув хрускіт? Має хрустіти коробка, перемикатись на ходу не можна. Тому, коли купуєте техніку в Мотостор, ви дійсно отримуєте кваліфіковану підтримку. Нормальні у нас трактори, оригінальний Ловол. Подивіться виворіт. Круто? Ловол.
Все, всім дякую за увагу. Хто хоче купити трактор Ловол, дзвоніть в Мотостор 066 949 90 90.